Привіт усім! і це знову я. І це програма зоофан. Сьогодні ми з вами дізнаємося безліч цікавого і розповісти про своїх чудових песиків нам дуже хоче розповісти Аня та Діма. Привіт! Для початку познайомте нас із своїми улюбленцями. Скільки їм років, як їх звати і яких вони порід. Це все порода англійський стандартний бультер'єр. Представителя породи і італійський кане Корса, дівчатка. Значит, это мальчик дав зовут. Вот вторая девочка Диса. Это наша старушка, бабушка Тера, мы ее так называем. И Канекорса Анжела, домашняя кличка. Ваши собаки дуже енергійні и дуже веселі. Как вони ставляться до дітей? Ну, Діти мене относятся положительно. Собаки игривые. І много бультерьеров живет в семьях, особенно в которых дети. Поэтому собака адекватно к То есть поиграть с ней, это... Трудані есть, Тому ну, положительно нормально. У вас дуже багато собак і вони всі дуже доглянуті. Як ви встигаєте їх доглядати і наскільки це складно? От насамперед особа труда не составляет ухажувати за породой. Це коротка порода, то є купання шампунем желательно раз в полгода животное купати не чаще. Якщо животное опять таки загрязнилось, можна промити просто проточною водою. Потом нужно почистить ушки по мере загрязнения и следить за полостью рта, также за зубами. Вот если появился налет, есть сейчас масса средств, которые удаляют его. Вот, а больше как бы ничего особенного не нужно для этой породы. Всі, всім відомо, що собак потрібно дуже правильно годувати. Як ви годуєте своїх собак? Основний раціон нашої породи – це м'ясо. Вот. Плюс ще немножко буває кефір і очень люблять різнообразні овочі фрукти. Тобто помідори, яблуки, огурці, помідори, вплоть до того, що лимони їдять животные, лук їдять. От, тобто різнообразне. Так основна м'ясо ми даємо собакам. говядин, тільки говядин. Ваші собаки дуже енергійні. Чи вистачає їм лише прогулянок? Е, прогулок не вистачає. Ми раз в тиждень намагаємося вивозити їх за город, Это 4-5 часов прогулок на природе. Летом с воды они не вылезают. Анжела у нас вообще водоплавающая. Ей покупаться целый день может сидеть в воде. Вот. Ну, времени в нас не хватает, так на выходные то выбираемся в лес. Гулять. И еще на дресс-площадку ездим. Там они уже с дресс-площадки приезжают, уставшие, уже ничего не хотят. Чи пам'ятаєте ви якісь цікаві історії, які ставалися з вашими улюбленцями? Ну, в принципі, есть. І ні одна. Їхали ми з загороду з прогулки. Встановили нас інспектора ГАІ. в погані. У нас було чотири собаки. Собаки одразу почали заступатися, гавкати на інспекторів. Інспектора пожелали удачі і ми, ми поїхали далі. Як ви зрозуміли з нашого інтерв'ю, ці собаки-захисники і зможуть вас захистити в будь-якій ситуації, яка з вами станеться. І що ви могли б порадити нашим телеглядачам, які також хочуть завести собі таких чудових тварин, але ніяк не наважуються. Я хочу сказати, що насправді самом деле, спершу потрібно сім'ї, потрібно зробити це обдумано, це дуже серйозне рішення. Тобто всі члени сім'ї повинні бути за. Вот якщо хтось один проти, це уже якби не зовсім правильно. Вот, і ще я хочу сказати, що дуже важливо покупати тварину з документами в притулкі. Ни в коем случае не на рынке. Когда вы покупаете щенка с хорошей родословной, с документами КСУ только, вот, вы имеете гарантию того, что это породное животное, что его родители имеют допуск к племенному разведению, соответственно, родители адекватные, вменяемые. Вот, Поэтому только если вы хотите животное, и нужно иметь достаточно много времени уделять этой породе чтобы иметь время на выгул собаки, то есть 5 минут в день для этого породы не подходит. Потому что животные, когда сидят вдома, их никто не выгуливает, они начинают грызть, портить вещи. Вот. Если у вас есть достаточно времени, вся семья за, если еще кто-то спортом занимается, то это только приветствуется для этой породы. Дякуємо вам за інтерв'ю. А на цьому все час вже добіг кінця. І знаєте, що я зрозумів? Чим більше я спілкуюся із господарями про їхніх собак, я розумію, чому вони обирають саме собак. І розумію, чому мій тато завів собі вже аж дві собаки, і не факт, що він на цьому зупиниться, адже це дуже розумні тварини, які ніколи не підведуть і підтримують тебе у важкі хвилини. А на цьому все час добіг кінця. І до зустрічі на ТІВІ. завжди ваш Святослав Родюк, Па-па!